Цей день мене кинув чоловік і що я їла, спойлер, тут було дуже багато калорій. Ну, спочатку я вирішила себе трошки порадувати, пішла в дорогу ще кафе кондитерську в Києві, накупила вкусняшок, далі покажу, яких. І ще в одну кафешку зайшла. По дорозі вирішила згоря прогулятись по оболонській набережні. Краса, кінець, капець, і прийшла додому і давай різати, дегустувати булки. Ну, а що, гірше вже не буде. Тому я, чесно скажу, обіжрала. Запивала все кавою, булки були, капець, які смачні. Смачнющі і дорогущі. Навіть не знаю, що мені більше сподобалось. Якщо хочете, далі потім викладу дегустацію окремо київських жирних смачнющих булок і круасанів Ну а потім не був обід. Їла такі от вишеньки на ринку купляла 180 гривень кілограм. Це просто капець а не ціни Заїдала ще все з солодкими паличками від міленіум в молочному шоколаді, смачні можна брати. А це типу вечеря. Я хотіла солоного, тому з'їла цілу пачку чіпсів, але вони не смачні, хімозні, реально не купують. Бути навіщо брала, не знаю. Далі думаю, гірше не буде. З'їла морозиво. і як присіла на ці горішки півпачки, зжерла, запивала все напоєм без цукру. З АТБ, коротше день удався. Ну а чоловік мене кинув по роботі. В нього був корпоратив, але я норм гульнула.